Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами знов я, Людмила Добровольська. Дронами і артою кілька разів протягом дня ворог бив по Дніпропетровщині. У Нікопольському районі поранена літня жінка. Пошкоджені десь із півтора десятки приватних будинків, кафе і підприємство. А у Зеленодольській громаді розбита автозаправка. Ну а унаслідок нічної масованої атаки на Україну загинуло троє. На Житомирщині окупанти вбили 4-річну дитину. Російський шахед улетів у житловий будинок. Той вигорів ущент, і врятувати дівчинку медики, як не намагалися, не змогли. Є загиблий на Хмельниччині, це старший чоловік. І третьою жертвою росіян стала жителька Київщини. Знаємо про 14 поранених, шестеро з них на Житомирщині. У Києві російський дрон упав між житловими п'ятиповерхівками на Святошині. У кількох повилітали вікна, у одній пошкоджений дах. Припарковані по дворах автівки понівечені. Загалом унаслідок ранкової російської атаки в столиці поранено п'ятеро киян. Четверо з них – мешканці оцих ушкоджених будинків. Рятувальники спільно із комунальними службами і волонтерами цілий день розбирали пошкоджені конструкції даху.
Жінка мене спасла, бо я спав, вона мене заставила вийти в коридор. Я тільки прийшов в коридор, і прильот був. Вікна повністю, балконні двері, все повилітало. Ну а що там всередині, ми ж не бачили, бо ми сумки схватили та й на вулицю.
Сижу собі, в'яжу в'язки, носочки для військових, і воно як бабахнуло дуже сильно. Я живу на першому поверсі, в мене балкон на всю мою трикімнатну квартиру. Повилітали всі вікна.
В школі організовано штаб з самого ранку, як тільки відбулася подія, це було десь приблизно о 8 годині. Людей приймаємо, працюють всі служби. Організували так, щоб допомога була і попити чайок, каву, щоб зняти стресову ситуацію.
Загалом під повітряним ударом росіян було 13 областей. Головною ціллю залишається наша енергетика. Українські АЕС вимушено знизили генерацію, і на ранок споживачі Хмельниччини, Тернопільщини і Рівненщини були повністю знеструмлені. Аварійні відключення ще діють у кількох областях, але енергетики потроху уже повертають світло в оселі. Ну а на Одещині, окрім енергетичної інфраструктури, московити не припиняють бити по портовій. Російські дрони пошкодили цивільне судно під прапором Ливану, яке перевозило українську сою. За даними обласної військової адміністрації, минулося без постраждалих. Пошкоджено склад і 120 приватних будинків. Там вибиті вікна і пошкоджені дахи.
Аварійні ремонти української енергетики після російських обстрілів профінансує Естонія. Вона спрямує додаткові 2 мільйони євро до Енергетичного фонду підтримки України на відновлення енергетичної інфраструктури. Гроші підуть на аварійні ремонти пошкоджених росіянами станцій, закупівлю генераторів, палива і запчастин. Кілька попередніх документів у рамках мирних переговорів українська і американська делегації вже підготували, в тому числі про гарантії безпеки для України, про її відновлення і щодо базової рамки закінчення війни, повідомив Володимир Зеленський за результатами доповіді секретаря РНБО і начальника Генштабу ЗСУ, які повернулися із перемовин у Майамі. Ці позиції мають убезпечити від нових російських вторгнень. Кожен раунд перемовин посилює українські інтереси, наголошує президент.
Чекаємо на продовження діалогу з Америкою. І важливо, щоб дипломатія завжди йшла пліч-опліч із необхідним тиском на Росію та необхідною підтримкою для України. Кожен російський удар по Україні та інтенсивні російські штурми на фронті доводять, що налаштованість України на завершення війни значно перевищує російську. І це треба виправити посиленням тиску світу на агресора. Володимир Зеленський, президент України.
Перемовини щодо миру в Україні тривають і просуваються добре, каже Дональд Трамп. Американські журналісти спитали його, чи дійсно він має дедлайн укласти угоду до Різдва. На це очільник Білого дому укотре не відповів і укотре наголосив, що над усе прагне зупинити російсько-українську війну.
People, energetic, smart, great.
Переговори тривають і кажуть, що між цими двома лідерами існує величезна ненависть.
The new leader is a troublemaker, and the talks are going along.
Між Путіним і президентом Зеленським величезна ненависть.
And I said there's tremendous hatred between these two leaders, between President Putin and President Zelensky, tremendous hatred.
Я сподіваюся, що нам вдасться це подолати. Ми ведемо переговори, і вони проходять доволі добре.
Тим часом українські військові відійшли на Донеччині і Сіверська. Окупанти змогли просунутися за рахунок чисельної переваги і постійного тиску малими штурмовими групами у складних погодних умовах, кажуть у Генштабі. Але місто перебуває під нашим вогневим контролем. ЗСУ блокують підрозділи противника. А на Сумщині близько сотні окупантів зайшли у село Грабовське і намагаються просуватися у напрямку Рясного. Зараз там тривають бої. ЗСУ вибивають окупантів із південної частини села, де вони вже встигли закріпитися. Відбивають ворожі атаки на Покровському напрямку. Там протягом дня московити намагалися наступати уже 27 разів. Утримують наші позиції ЗСУ на Костянтинівському напрямку. І ЗСУ відбили механізований штурм на Костянтинівському напрямку. Росіяни укотре намагалися прорватись біля Іванопілля на Донеччині і кинули максимально зашиті танки «Сараї» і близько 15 штурмовиків. На підходах до наших позицій окупантів зустріли щільним вогнем артилеристи. Потім на них полетіли українські дрони. Московицькі танки спинили і спалили, а далі одного за одним вполювали і розгублених російських штурмовиків.
Сьогодні із позиції поблизу Костянтинівки вивезли двох піхотинців бригади «Холодний Яр», які тримали оборону 130 днів. І разом із ними ще й російського полоненого. Через постійні бої його не могли забрати. Відтак був із нашими захисниками. Усіх доправили на квадроциклі з причепом. За понад 4 місяці воїни ліквідували 7 окупантів, а по захопленій радіостанції прослуховували усю оперативну інформацію ворога і передавали своєму батальйону.
Страшно, перший раз було, перший контакт страшний, а далі вже по накатанной, да.
Так, перший раз, а там уже воно сподобалося, можна сказати так. Це ворог,
Так. Добре, коли стріляєш ти, а не в тебе. Воно поприємніше. Хату розібрали нашу FPV-шками, де ми несли службу, да.
на жаль.
Але добре, що ми хорошо покопали та вдалося вижити навіть не 300, всі цілі.
Впорались.
Уряд виділив ще 8 мільярдів 800 мільйонів гривень на купівлю нового житла у рамках єВідновлення. Відтак, житлові сертифікати отримують майже 6,5 тисяч людей, які втратили дах над головою через російську агресію. І від 1 грудня, нагадаю, стартував новий компонент єВідновлення для внутрішньо переміщених осіб із тимчасово окупованих територій. Він передбачає житловий ваучер на 2 мільйони гривень. І на цю суму можна як придбати житло, так і інвестувати у його будівництво. Загалом компенсації за пошкоджене або знищене Росією житло цьогоріч отримали більш як 67 тисяч родин на більш як 31,5 мільярд гривень. Ну і нагадаю, завтра останній день подачі заявки на отримання зимової тисячі гривень підтримки. Її можна оформити через Дію або на Укрпошті. Зимова тисяча доступна усім громадянам, які перебувають в Україні, окрім тимчасово окупованих територій. На дітей її оформити можуть батьки або законні представники. А витратити їх можна на комунальні послуги, продукти, ліки, книги, поштові сервіси або задонатити ЗСУ. Назвали ключові результати за рік, що минає, і визначили пріоритети на наступний у Міністерстві освіти. Серед досягнень запуск цифрової платформи «Освіта для життя». Вона допомагає готуватися до уроків вчителям. Ще новий механізм доставки підручників, коли їх до шкіл і вишів відправляють безпосередньо видавництва. Ну і старт у 30 ліцеях пілоту старшої профільної школи. Ну а у планах на наступний рік зарплати педагогам підвищити, освітні програми осучаснити, а матеріально-технічну базу підвищити у якомога більшій кількості закладів.
А всі політики, які наразі реалізовує Міністерство освіти і науки в межах повної загальної середньої освіти, вони складаються в три основні блоки. Це про зміст освіти, це про простір, в якому має реалізовуватись цей зміст, і це про вчителя, який реалізовує зміст в конкретному просторі. І протягом 2025 року насправді розпочаті зміни по кожному з цих напрямків. В цьому році проінвестовано мільярд гривень на те, щоб простори змінились, і, зокрема, для підготовки академічних ліцеїв. І це 136 локацій, які готові для прийняття своїх дітей.
Далі розкажемо, як у Мощуні відроджують спалену московитами бібліотеку. Долучитися можете і ви. Як це зробити? Дивіться.
На дверях Мощунської бібліотеки замок. Сюди ніхто з відвідувачів не ходить вже 3 роки, бо вона напівзруйнована.
Заходьте, будь ласка. Ось так воно.
Усередині сиплеться стеля, на вікнах замість скла плівка, бо вибухи у лютому 22-го тут лунали всюди.
Під час бойових дій воно було пошкоджене. Там були прильоти близько до самої будівлі, пошкоджений дах, і були дощі, сніги, і все там затікає, все тече, і вона потроху руйнується.
Проєкт її відбудови уже є, його створили волонтери. Але грошей на це немає. Держава поки спонсорує лише будівництво критично важливого – будинків, шкіл, лікарень. Тож пошуки меценатів, готових профінансувати роботи тут, тривають.
Це єдиний заклад із закладів культури в Гостомельській громаді, який ще не відновлено. Ми дуже хочемо зробити її не такою, як всі. Ми хочемо зберегти автентику, але при цьому це має бути сучасна, класна начинка. Це про поєднання і якісних україномовних книжок. І це принципово для нас питання в усіх бібліотеках. При цьому з залученням сучасних технологій.
Сама ж бібліотека порожня, на підлозі лише залишки російськомовних книжок, які згодом планують утилізувати.
Це Ленін. Повне собрання сочинений. Том 11.
Решта врятованих зараз у приміщенні клубу, що просто через дорогу.
Було дуже волого, всі книжки, повністю всі книжки були очищені, тому що вони всі були в пилюці. Отут відкриваєш, тут була пилюка. Ну, тому все, кожна книжечка перебрана вручну.
Поповнювати асортимент бібліотекарки можуть лише раз на рік, коли їм виділяють гроші з бюджету. Сума зовсім маленька – усього 10 тисяч гривень.
Розуміючи, скільки коштує сучасна якісна книжка, ми розуміємо, що це ні про що. Тому ми розраховуємо на людей, які люблять читати.
А читачів не бракує. Книжки просять надсилати навіть у іншу область.
Є читачі з Києва, Одеси. Я відправляю людям, вони мені повертають. Це набагато дешевше, Відправка, пересилка, ніж купувати нові книжки. Тим паче не всі можуть подобатись. А так ви завжди, у вас є така змога взяти будь-яку книжку, яка у нас є в фонді.
Тож колекцію доводиться поповнювати переважно власними силами. Тому зараз бібліотекарки просять небайдужих подарувати їм книжки, хай не нові, але тільки у гарному стані, аби створити різдвяне диво для жителів села.
Будь ласка, якщо у вас є змога, ви можете відправляти. Дійсно, дуже хочеться, щоб бібліотека була класна і сучасна. Молодь читає, підлітки читають, дітки.
Відправити книжки можна поштою ось сюди чи привезти особисто у Мощунський клуб, що в центрі села. Дар'я Цесарук, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Рівно о 20-й ми з Олегом Панютою підсумуємо цей день у програмі «Єдині головне». А зараз слово знов моїм колегам Юлії Галушці і Микиті Міхайльову. Побачимось.
Українські оборонці вийшли із Сіверська з метою збереження життів і боєздатності підрозділів. Про це повідомив Генштаб. Зазначається, що місто залишається під вогненим контролем воїнів. Окупанти, які перебувають у місті, наші воїни завдають ураження, перерізають логістику. Крім того, ворожі підрозділи блокуються, аби не допустити їхнього подальшого просування.
Про ситуацію, зокрема, і там будемо говорити з Павлом, позивний «Паштет». Це командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, яка називається «Едельвейс». Павле, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Давайте, перш ніж ми перейдемо до оперативки, Микита вже сканує QR-код.
Сканую.
Розкажіть на дрони, на які дрони збираємо, чим вони вам мають допомогти?
Дивіться, в першу чергу хотілося сказати, що зараз все більше і більше актуальності в період зими набувають дрони на оптоволокні, які є дороговартісними, в рази дорожчі, ніж звичайні аналогові дрони. Це перший момент. І, ну, відповідно, потребують коштів на їх закупівлю і дообладнання. Другий момент – це аналогові дрони, які приходять нам в стандартному їх вигляді. Вони, на жаль, не є адаптованими до бойових дій в силу того, що ворог використовує просто колосальну кількість РЕБ-систем на передньому краї, які унеможливлюють, скажімо так, на звичайному аналоговому дроні з радіозв'язком досягнути цілі і уразити її. Тому ми використовуємо свої кастомізовані, скажімо так, комплектуючі, які закуповуємо, ставимо на дрони, і це дає можливість більш ефективно і, ну, фактично безперешкодно досягати до цілі і уразити її. Ну, звичайно, що бувають моменти різні, так як я казав, погодні умови, але Без цього і без вашої підтримки нам буде дуже важко. Тому долучайтесь до збору, підтримуйте нашу бригаду.
Так, ну це наші слова, це наші слова.
Лупаємо цю скалу.
Зараз нема малих донатів. Долучайтесь, будь ласка, бо якщо ми не у війську, то маємо робити все для війську, щоб не військові просили гроші. Давайте можемо допомогти, будемо вдячні вам за кожну буквально копійку. 90 тисяч ми почали збирати, треба зібрати 300 тисяч гривень. Тому будемо вдячні за будь-який внесок.
Перші 9 тисяч вже є на банці. Мені подобається темп, і його не треба збавляти. Немає світла, закидаємо 2-3 донати, є світло, 4-5 донатів. Ненавидити росіянців, ще 10 донатів закинули. Загальна мета 300 тисяч. Павле, от про Сіверський напрямок детальніше, яка оперативна ситуація там, зважаючи на кількість ворога і цей м'ясно-штурмовий темп?
Так, темп насправді дуже високий. Ворог, не шкодуючи своїх людей, постійно посилає їх на безповоротну смерть, прощупує таким чином наші передові позиції, намагається використати погодні умови і малими групами 1, 2, 3 військовослужбовці просочитися десь в лінію оборони з метою подальшого накопичення. Проте наші пілоти ведуть цілодобову розвідку, виявляють їх, ці пересування і вдень, і вночі, і ефективно ми вилітаємо, уражаємо цих ходунів, так скажемо, які намагаються завдати нам клопоту на передньому краї.
Відомо, що проти вас з іншого боку працює підрозділ «Рубікон». Про нього військові дронщики дуже часто говорять багато. Чим «Рубікон» відрізняється від інших російських підрозділів, які займаються безпілотними системами?
Так, про нього всі говорять, тобто це один з найвідоміших підрозділів ворога. На жаль, відомим його зробили його результати, тому ми маємо розуміти, що там є дуже високого рівня професіонали і не потрібно їх недооцінювати. І ці результати їх дають можливість їм отримати, скажімо так, безлімітне забезпечення. І це в першу чергу є таким суттєвим і вагомою відмінністю від інших підрозділів. У них кількість дронів, вона, я не знаю, але мені здається, що вона безкінечна, і, типу, пілот вилітає стільки, скільки встигне за день, а не стільки, скільки в нього є дронів. Тому вони постійно працюють великою кількістю екіпажів, створюють дуже багато проблем, особливо перерізаючи нам логістику. Да.
Коротше, Рубікон – це такий бур'ян дуже неприємний, щоб його скосити, в тому числі треба задонатити на цей QR-код. Хто любить вводити Номери карти є і номер карти. Бачите його знизу вашого екрану. В руках телефон, а на банці, я сподіваюся, буде повідомлення, вона є закритою. Зараз там 133 тисячі 650 гривень, а загальна мета 300 тисяч. Пане Павле, з того, що ви кажете, що там кожен їхній оцей рубіконівський пілот, ну от скільки максимально пробує за день вильотів зробити, скільки робить, а за вашими суб'єктивними та відчуттєвими підрахунками, скільки екіпажів у них от щоденно працює?
Ну, якщо стосується саме підрозділу «Рубікон», то більше 10 одночасно екіпажів. Це ми говоримо про десь в районі там 6-7 екіпажів на аналогових дронах FPV, декілька екіпажів, які працюють на оптоволокні, і декілька екіпажів, які працюють на молніях, на крилах камікадзе. Ну і основна їхня мета, повторюсь, і така тактика, скажімо так, це вони намагаються зненацька скажімо, захопити нас, десь залетіти подалі, використовують, знову ж таки, тактику масовості, там з 5 дронів 2 долетить, 3 не долетить, там наші сили оборони їх або зіб'ють, або перехоплять. Тому, і вони намагаються залетіти в тили і перерізати нам логістику для того, щоб зробити наше життя важче.
Давайте загалом поговоримо про ситуацію на напрямку, тому що Генштаб повідомив про відступ з метою збереження життів із самого Сіверська, який дуже довго тримали. Власне, як поводиться там піхота, наскільки її багато і як виглядають штурми на землі?
Ну, якщо говорити про самий Сіверськ, то це трішки не наша зона відповідальності, але ми можемо сказати про околиці Сіверська, те, що ми якби бачимо, повторю ще раз, ворог щоденно намагається по одному-два військовослужбовці, подекуди навіть може бути без засобів захисту індивідуального, вони йдуть, несуть якусь гранату, ТМ-ку, намагаються десь просунутися, або взагалі просто з радіостанцією військовослужбовець іде з метою того, щоб десь залізти в якусь норку, передавати інформацію своїм керівникам і своїм командирам.
Ну, давайте про вашу.
Таким чином вони пробують, скажімо так, мацають нашу оборону і намагаються знайти слабке місце. Вдень такі більш елітні підрозділи використовують маскувальні халати, але це їм не допомагає. Вночі також буває, вони використовують халати, які, скажімо так, не дають випромінювати тепло, але наші дрони дуже ефективно їх бачать, їхнє пересування і, в частності, вночі дуже гарно працюють і знищують ворога.
коли він не очікує.
Так а за рахунок чого? Ці плащі не приховують теплову сигнатуру, чи це просто їх фізично видно?
Хекають сильно.
Вони приховують, але, як правило, вони йдуть повільно, десь не по посадкам, скажімо так, більше по полям, нічого не бачать, без тепловізорів там і так далі. І ну, так як наші пілоти постійно проводять розвідку, все одно якісь частини тіла вони засвічуються і пересування видно, тому більш детальна розвідка допомагає.
А як же орієнтуються вони? Як вони орієнтуються? Куди йти?
Чесно, я думаю, можливо, їх хтось супроводжує, можливо, вони... Зараз перепрошую.
Ні, у нас все добре, ми вас бачимо, чуємо. Все окей.
Добре. Можливо, хтось їм підказує по радіостанції, ну, чесно.
Наостанок, у нас буквально 1,5 хвилини залишається, і це сигнал для глядачів. QR-код, номер карти, бачите, задонатили, треба повторити, примножити, 3 рази зробити. У нас тут уже 174, 175 тисяч, а загальна мета 300. Пане Павле, буквально хвилина залишається, трошки більше.
Так.
Екстравагантного такого типу коні, віслюки, там милиці і так далі. Зустрічаєте по вашій зоні відповідальності?
Нещодавно в медіа побачив відео з кіньми. Чесно, дуже, ну, так здивувало. Щось таке прям екстравагантне, ну, не можу зараз згадати, нічого такого не зустрічали. Стандартні мотоцикли, баги, але це такі, скажімо, військовослужбовці камікадзе, які просто їдуть в один бік, і в них залишились лічені хвилини завдяки нашим пілотам і нашому батальйону.
Але, на жаль, вони ще тягнуть і тварин.
Дякую.
Нічого особливого.
Станом на зараз 90 тисяч гривень зібрано, але з досвіду сподіваюся, що і до 100 дійде. Павле, спасибі вам за те, що включилися.
Та я впевнений.
Спасибі всім глядачам, хто дивився і хто, головне, донатив. Павло, позивний «Паштет», це командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Був з нами на прямому зв'язку.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.